Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні двадцять шосте жовтня. На двісті сорок п'ятий день збройної агресії проти нашої країни Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно і надійно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Світ здригається від новин про чергові обстріли в Україні, про зухвалі злочини проти найбільшої в Європі атомної електростанції – Запорізької. У ці буремні жовтневі дні історія нагадує нам про знакові події минулого, пов'язані з використанням досягнень атомної науки на благо та проти людства. сімдесят один рік тому вперше було застосовано радіацію для боротьби з онкологічними захворюваннями. Це була справжня перемога науки над смертю. Сьогодні променева терапія є одним з трьох провідних методів лікування онкологічних захворювань. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року сталася ще одна знакова подія. Пішла з життя Садако Сасакі, дівчина, яка була символом трагедії використання атомної енергії проти людей. Вона пішла з життя через десять років після бомбардування Хіросіми та Нагасакі. Люди старшого покоління ще пам'ятають пісню про тисячу паперових журавликів, яких складала ця знесилена лейкемією маленька японка, сподіваючись на одужання. Не судилося. Це історії про силу та незламність людського духу з одного боку та про дії, повторення яких цивілізований світ не повинен допустити з іншого. Досягнення науки мають використовуватися виключно для покращення життя людей, виявлення та лікування страшних хвороб, знеболення, вивчення та освоєння Всесвіту для забезпечення людства дешевою та екологічною енергією тощо. І ми, українські атомники, навіть у найсуворіших умовах війни робимо все, аби атом залишався мирним. Слава Україні!